Так, ну у нас ексклюзивна історія, здається, вийшла з Бесарабкою. У нас вчора, пам'ятаєте, хто дивився сніданок вчора? Дивилися сніданок вчора? А ви дивилися сніданок вчора? У нас ексклюзивне включення було з Бесарабки. Бесарабський ринок відкрили після довгої реконструкції. Олена Квітка була там першою серед усіх кореспондентів і зробила великий сюжет. Що ж там, залишається ринок, не залишається? Хто зробив сюжет?
Христя.
А Христя Биковець.
Христя Биковець,
Квітка пішла спати, а Христя Биковець зробила сюжет. Христь, перепрошую. І тому зараз Христя нам все покаже, що ж там в Бесарабці відбувається.
Бесарабка РІП.
Так декілька днів тому розпочав свій пост економіст Михайло Кухар. Усе після опублікованих світлин оновленої історичної локації столиці – Бесарабського ринку. На них замість торгових рядів фудкорти, центральний бар і навіть сцена.
Наче комусь не вистачило фудкортів сусідніх підземних ТЦ. Хотів сказати, що їх прокляне три покоління киян, включаючи моїх дітей, що, сидячи в Європі, мене щотижня по телефону питають про слабосолений салмон від тьоті Валі, соління, ікру та 8 видів творожку та сулугуні від цих добрих бабусь. А в кінці мед в сотах та гранатовий сік від дяді Міші круглий рік.
Ще один фудмаркет, бездушна урбаністика і знищення душі тієї самої Бесарабки, де продавці торгували цілими династіями по 20-30 років. Такими коментарями про проєкт «Бесарабка. Ринок їжі» переповнені соцмережі. День Ікс. Понад сторічний Бесарабський ринок відкривається в новому форматі. Керівниця проєкту Наталія Джилай наголошує, їхня головна мета була вдихнути життя в Бесарабку.
Вже Бесарабка, на жаль, останні роки вона вже не була такою багатолюдною, скажімо, да? І це все і продавців пригнічувало, і покупців вже не був той вайб Бесарабки, який би хотілося.
Наталія каже, що всю критику читала, але це не має жодного стосунку до реальності.
Всі ці продавці, які торгували на ринку 20, 30, 40 років, в когось родини торгували ще до них. Всі ці продавці залишаються. Вони залишаються на ринку зі своїми історіями, зі своїми смаками, зі своїми ядками, зі своїми товарами. М'ясо залишається на нержавійці, залишаються ті вішаки, крюки, на яких будуть туші висіти. І додається ще новий формат у вигляді гастрозони з ресторанами.
І хоча керівниця проєкту запевняє, що 45 з 50 продавців, які працювали тут до початку ремонтних робіт, повернулися, сьогодні частина яток пустує. Продавчиня Лариса каже, що сьогодні тут навіть не половина з тих, хто торгував до оновлення.
Так от порахуйте, і нас лишилося, дивіться, все трошки фруктів, овочей, І оце з цієї сторони. І солені, було їх, ну я не знаю, їх більше було 12 чоловік, їх лишилося 3. Квітів у нас було 12 точок, осталась одна. І так само і все, риба, ікра.
Лариса – продавчиня бесарабського ринку в третьому поколінні. Власноруч вирощеними овочами і фруктами тут торгувала ще й бабуся, згодом мама, а тепер вона. Каже, таких продуктів, як на Бесарабці, більше не знайти.
У мене є покупатель, його син живе в Германії. Він туди відправляє йому помідори. Він каже: пап, ну я не розумію, каже, ну де ти береш такі помідори? Просто шикарно. Просто.
Пригадує зіркові часи бесарабського ринку і продавчиня Наталія. Жартує, працює тут вже чверть століття.
Заходила на ринок і так робила. А іноземці приходили, кажуть: вау! Дуже красиво було. Зрозуміло, зараз він сучасний, а тоді він був такий базар. Розумієте, душа така дихала цей базар, такі ці бабки закутані, бо було холодно, чи там іще щось, коли дверей не було. Тепер ще треба тут 25 років прожити, щоб зрозуміти, який він став. А так все добре.
Частина покупців оцінили оновлення і світлий сучасний дизайн, і фудкорти.
Прекрасно. Все таке нове, таке яскраве, таке святкове. Все прекрасно.
А продавці, кажуть, теж менше.
Зато зона більша відпочинку для киян, для гостей міста.
Василь Попадюк ходив на Бесарабку ще студентом. Останніх 30 років живе в Канаді. Та сьогодні, будучи в Києві, спеціально приїхав подивитися на осучаснений ринок. Каже,
Жах. Це просто жах. Я 30 років тому був киянином і спеціально приїхав на базар, який був якоюсь частинкою Києва. А це то, що я просто... Так, воно добре, смачно, no problem. Але справа в тому, що такого всього є багато в місті. Це смачно, класно, все, але загубилась унікальність Бесарабки.
про знищення унікальності Бесарабського ринку, який є ще й пам'яткою архітектури державного значення, говорить і пам'яткоохоронець Дмитро Перов.
Це було архітектурне рішення, що ринок має з одної сторони прямокутну форму, прямокутний фасад, він виходить на Хрещатик, а з іншого боку напівциркульне завершення. І оце поєднання геометричних форм, воно визначало логіку торгових рядів. Зараз цієї логіки торгових рядів немає, воно повністю переосмислений простір. Під саме таку розстановку торгових рядів, яка була першопочатково, було запроєктоване освітлення. Там є величезний світловий ліхтар згори, для того, щоб світло саме згори вниз падало.
У документах КМДА, зазначає Дмитро, вказано, що на Бессарабському ринку проводять ремонтні роботи.
Але по факту цей капітальний ремонт, ну, це по факту є реконструкція. Тобто автентика цієї унікальної пам'ятки, яка дожила, власне, більше 100 років, тобто в 1912 році, ми розуміємо, це оздоблення робили, більше 100 років воно зберігалося, і тут одним прийнятим рішенням про капітальний ремонт чи про реконструкцію, яка заборонена на пам'ятках, це все було знищено. Фактично він втратив свою функцію як ринок.
Попри це, продавці, які вже повернулися на Бессарабку, вірять, скоро заповняться пусті торгові ятки.
Надіюсь, що він буде такий же сімейний, дружній, і все у нас буде добре. Так що до зустрічі на Бессарабському ринку. Чекаємо вас.
Я вчора так і не добіг до Бесарабки, хоча навіть зустріч там призначив, і просто не встиг, все помінялося. Треба піти, потім робити якісь висновки. От, але з того, що я бачу, я погоджуюсь з тим чоловіком, який 20 років вже в Канаді, да, що аутентика загубилася.
З Канади приїхав, та-та-та.
Насправді, ми дуже дивно розуміємо аутентику. Люди, які подорожують багато, подорожували багато, вони розуміють, як бережно ставляться до реконструкції. От те, що Перов казав, що навіть світло побудовано так, щоб воно висвітлювало ряди. Це логіка.
Ну, так було спроєктовано, звичайно.
Логіка, яка зараз порушена. Так, це нове, нова сторінка, так, ще один фуд-корт, який в Києві, дай Боже. Але, ну, слухайте, ну, не знесли ковшами, як сінний ринок 90-х, і вже дякую. В принципі, на цьому.
Залишився тільки Житній, який до сих пір бореться за свою поки що автентику.
Дай Бог, дай Бог. Просто хочеться, щоб ми до цього якось сталося. Ви знаєте, і люди насправді, які ну, будуть приходити там, і купувати, і я буду приходити, і Неля, думаю, буде приходити, і всі, багато хто, і туристи теж. От, вони їздять по світу і бачать, що насправді як якісь меркато, ринки побудовані за кордоном, як вони живуть, там душа є, реальні люди, їх багато. От, а приїжджають і у нас, ну...
Своя певна атмосфера.